Всім вітання! На календарі 16 березня, і сьогодні типу особливий, особливий день. Сьогодні у мене день народження. У хікана Андрюхи сьогодні типу днюха. З днем народження мене! З днем народження мене! Відчуваю себе барменом Мо з Сімпсонів, який кожного разу на свій день народження вішався, але мотузка на шиї щоразу рвалася. А плани на сьогоднішній день: сидітиму за пекою, можливо, замовлю піцу, гратиму в ігри, а ще що я робитиму. Може, вийду за енергосами, бо це остання бляшаночка. Ще, може, трошки на ліжку поваляюся, ну там, подрочу, може, може ні. Щось натхнення в мене дрочити нема, тож, мабуть, сьогодні без рукоблудства буде, але це не точно. Ну, коротше, весело і з запалом планую провести сьогоднішній день. Ще й вложик на цю тему, який не який планую зняти. Приєднуйтесь, любі друзі. Мене вже трохи підігріли грошенятами мої любі підписники. Смоукі Нагата скинув 7 гривень, сказав все, що є, але, ну, бляха, головне, що скинув. Не так важлива сума, як важливий сам факт того, що ти її мені надіслав, тож вельми дякую тобі за цю сімку, Смоукі Нагата. І сержант Пеппер накинув аж 125 гривень. Дякую, сержанте. Вельми дякую за ваш сержантський підгон. І це ще не все. Дякую за донати Малфой, Река, Лімінал Спейс та член Бобра. А також дякую постійним спонсорам, покровителям каналу.
Блять, от просто немає йобаних сил ні нахуя. Начебто день народження, начебто там хотів щось собі замовити, бляха. Лізу замовляти суші, розумію, що не хочу суші. Лізу замовляти піцу, розумію, що не хочу піцу. Просто от лежу і думаю, а що я власне хочу? Що мені взагалі потрібно? От просто, ну, в якомусь такому аморфному стані я зараз знаходжуся.
День народження, хулі. Ні, я все одно щось замовлю обов'язково. Я хочу жерти. В мене в холодильнику ніхера нема, тому я обов'язково щось замовлю. Просто, ну, в мене стан такий, що я, типу, <laughs> нічого не хочу. Такий от у мене станчик. Коротше, піцу таки замовив, але напої не замовив, тому що, блядь, дорого замовляти напої в піцерії. Тож я, мабуть, вийду, куплю собі напої, енергетики і заразом кур'єра зустріну.
Чекаю на кур'єра.
Папероні зі смердючим сиром. Обожнюю папероні зі смердючим сиром. Блять, аж слина капає. А я ще навіть запивку не купив зараз, блять, момент. Мене продавщиця в магазині привітала з днюхою. Сука! Ой, блять, нахуй я його взбовтую. Продавщиця в магазині привітала з днюхою. Мене привітали з нюхою. Ні, мене вітали. Мене так-то вітали і колеги, там, і знайомі в інтернеті. І мама, звісно, що подзвонила зрання, і тато. Але продавщиця в магазині – це перша людина, яка привітала мене з нюхою віч навіч. Такі то справи.
Шо, пацани, я їм. І ви теж їжте. Як то кажуть, якщо ви не їсте, то поїжте. Якщо ви не кушаєте, то покушайте, як то кажуть.
Блять, пацани, в'їбав півтори піци за раз. Півтори. І ледве зупинився. Я сам собі кажу, скотино, блять, їбуча, не дожирай піцу, лиши її на вечір. Ну зупинися, ти, будь ласочка, зупинися. Ледве відірвав себе від піци, серйозно, ледве відірвав. Там ще половинка другої на вечір лишилася. А якби не відірвав, то не лишилося. Серйозно, я себе реально вимушений був змушувати не доїдати другу піцу. А зараз оце я приліг на ліжечко, відчуваю тяжкість у шлунку, відчуваю, що переїв. Типу, шлунок то він переїв, але мозок, психіка, вона все одно вимагала жерти, жерти і ще раз жерти. Всю ту їжу, яка в мене є. Може, це, блядь, воєнний симптом ПТСР, чи як воно називається. Ну, типу, організм розуміє, що йде війна, і, типу, намагається нажирати калорії рівно стільки, скільки є можливість це робити. Тобто бачить їжу і вимагає жирати одразу все. Може, це так працює, хуй його зна. Але, коротше, факт лишається фактом. Півтори піци ум'яв за раз, ледве зупинився, щоб не дожерти другу. І ще літрушку коли зверху в'їбав, взагалі молодець.
Другий штрафний невдалий від Рябчука, і тут саме від нього м'яч йде за межі ігрового майданчика. Юрченко буде розпочинати атаку киян. Одесити намагаються зустрічати свого суперника на їх частині майданчика.
І якраз сьогодні, 16 березня, розпочався весняний розпродаж в Стімчику. Я вже придбав дві гри, придбав собі Superhot, давненько хотів його придбати, побавитись. І от якраз сьогодні, буквально гривень за скільки, за 80, здається, я його урвав. І ще Hotline Miami 2 придбав. Не знаю, на що він мені потрібен, чесно кажучи, але полтину всього коштував, чом би і ні, тому я придбав. Серед інших ігор, ну хуй його зна, Sunset Overdrive мені точно не потрібен. Watch Dogs хіба що в колекцію. З пасасінами в мене <laughs> не надто приємні стосунки, хоча конкретно Синдикат я б, може, і купив би. Так, ну це ігри я так просто закинув собі блядь, в список бажаного, вони тут просто так валяються вже роками, це забите. Tom Clancy's The Division, як тільки з'явився, я його також закинув, просто щоб було Пасасін, знову ж таки, Субнатіка, Хуятіка. Horizon я точно купувати не буду, хіба що, блядь, зі знижкою у 100%, а так пішов нахуй Horizon. Я вже грав в Detroit Become Human, хуєта, блядь, хуєта. Хоча Days Gone мені сподобався, от Days Gone кльовий. Detroit, блядь, Become Human, хуєта. Horizon радше за все також. Так само і Assassin's Creed, Valhalla, блядь, Влагала, нахуй, Assassin. О, це, до речі, смачненько. От Іберію я б придбав. Остання карта у Euro Truck Simulator 2, якої в мене ще нема. От Іберію я б точно придбав, це 100%. А щодо Need for Speed, Need for Speed Oracle, скажіть, а тут же ж є пісні цієї OA, чи як її, я забув? Коротше, українські пісні тут є чи нема? Бо Oldboy чи хтось, здається, казав, що є, тому я її закинув у бажане. А так, на що воно мені потрібно, чесно кажучи, купувати не надто хочу. Plague Tale Requiem, моя пекарня <laughs> навряд чи вивізе. Спайдермени, блядь, ні, не за такий прайс, точно не за такий прайс, блядь, Football Manager, гамно, блядь. Нащо потрібен Football Manager, якщо є, одну секундочку, якщо є Pro Evolution Soccer 21 з патчем на УПЛ. От Pro Evolution Soccer з патчем на УПЛ всім Затято рекомендую, а футбол-менеджери це гамно, вибачте на слові. Скам, Слін Ранч, ну це таке, я чисто по приколу все це закинув, блять, нахуй треба. Чекаю Балкани і Оклахому. На вечерю в мене рештки вранішньої піци, розігрію їх в мікрохвильовочці і доїм. А також в мене ще є нейтралізуючий салат, який <laughs> нейтралізує всі калорії, що я з'їв за цей день. <laughs> Отак от безславно закінчується моя днюха. День добігає свого кінця. Ну, власне, день як день, звичайний собі день, типу. Мало чим відрізняється від моїх звичайних трудових днів бабака. Такі то справи. Всім дякую за перегляд. З вами був Хікан Андрійко. До зустрічі. Побачимось.